Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби. Воскресіння Твоє, Христе Спасе. Слава святій, єдиносущній, животворчій, нероздільній Троїці, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тих, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Так нехай загинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Цей день його сотворив Господь, радіємо і веселімося в нім.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес! А зараз найлюбніший момент утренній. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробах живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробах живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробах живот даровав.
Хор пошел.
І знайшовши камінь одвалений від гробу, почули від ангела о світлі вічно сущому сущого, чому шукаєте між мертвими, як люди, Погляньте на гробі, коли не біжить у світі, проповідуйте, яко постав Господь умертвивши смерть. Він бо є син Бога, що спасає рід людський. На божественний сторожі Бога натхнений Авакум, хай стане з нами і покаже світло ангела, що ясно промовить день спасіння світу, яко воскрес Христос, яко всесильний, Христос воскрес.
Хочеться лише побажати всім вам від себе особисто, щоб ми ніколи не забували той факт, що у самі скрутні дні і в ті часи, які ми зараз з вами переживаємо, Господь ніколи нас не залишає, що Він завжди милує і благує до нас, що як би нам важко не було, наш народ і наша країна не кинута Господом. І підтвердження цього є ви, дорогі браття і сестри, які прийшли сьогодні в цей святий храм, в цей святий і світлий день. Значить, у вас є надія і є віра. Є сподівання на Бога, і я впевнений, що у кожного із нас є без, безпрецедентні приклади Божої допомоги і Божої ласки, і Божої милості на кожного із нас. Якщо не щодня, то принаймні дуже часто. Я хочу побажати миру і злагоди в ваших родинах, здоров'я, добробуту, гармонії, надії на Бога. Хочу побажати вам, щоби, щоби ви побороли злопам'ятство, щоби злоба ніколи не панувала в вашому, ваших серцях. Віддайте їх ворогам. Віддайте ці каміння тим, хто воює з нами. Якщо вони не отямляться, то нехай ці каміння їх завалить. Очистіть ваші душі, очистіть від цих гнид духовних, і нехай там панує радість. Ця воскресла радість воскрес, воскресшого Христа, радість пасхальна і надія на те, що Христос воскрес, а значить воскресне Україна. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воскресіння день.
Ну, це так напоминаю.
Пасха, Пасха, Пасха.
До життя. Христос Бог нас перевів, що пісню переможну співаємо, і знайшовши камінь одвалений від гробу, почули від ангела о світлі вічно сущому сущого, тому шукайте між мертвими, як людину. Погляньте на гробі коли світі проповідуйте, яко постав Господь умертвивши смерть. Він бо є син Бога, що спасає рід людський. На божественний дорозі Бога натхнений Авакум, хай стане з нами і покаже світло ангела, що ясно промовить день спасіння світу, яко воскрес Христос, яко всесильний. Воскресіння день.
Ну, сейчас я понимаю.
Пасха, Пасха, Пасха,
Від смерти
до життя.
і від землі до неба.
Христос Бог нас перевів, що пісню переможну співаємо. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.